Доброго дня, діти! Давайте разом привітаємось. Приготуйте ручки. Сонечко сяє, пташка літає, дощик навколо поля поливає. Діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Діти, а чи знаєте ви, як одягалася українська дівчина? Давайте прослухаємо оповідання Павла Глазового, яке називається «Як одягалась українська дівчина». Сідайте рівненько, слухайте гарненько.
Українська дівчина одягала спершу сорочку, на неї спідницю чи плахту, потім запаску, зав'язувалась поясом і наостанок одягала корсетку, а на ноги чобітки, на голову віночок, на шию намисто. А звичайна українська сорочка зовсім незвичайна. Тканина сорочки і вишивка, і навіть колір ниток мали чарівну силу. Носили такі сорочки наші предки, давні слов'яни. Тканину для них виробляли самостійно і прикрашали сорочки магічними знаками сонця, поля, води. Ці знаки відлякували ворожі сили, хвороби та нещастя. Тож це ткання з рук давніх ткаль виходило вже зачарованим на добрі діяння. Потім сорочку вишивали, і шитво було непростим. Серед ниток обов'язково була нитка червоного кольору, бо цей колір вважається чарівним оберігом. І не тільки червоні нитки, а й усі магічні знаки та символи, що захищали людину, звалися оберегами. Вишивали дівчата знаки сонця, землі, води, а ще світове дерево, берегиню, коней, птахів та квіти.
А зараз перевіримо, чи уважно ви слухали. Які елементи одягу одягала українська дівчина? Яка українська сорочка? Чим прикрашали сорочку? Який колір обов'язково був присутній на сорочці? Молодці! А зараз пограємо у гру.
Молодці! А я пропоную вам вдома намалювати віночок. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!